І так, доброго дня. Ми продовжуємо сьогодні вивчати тему бази даних і конкретно створювати нашу першу базу даних про кінофільми. Для цього потрібно запустити середовище Access, яке призначене саме для цієї задачі. Я натискаю на панелі швидкого доступу, ви можете заходити через кнопку «Пуск». І так, запуск баз даних. Автоматично з'являється перелік допустимих можливостей, тобто всі шаблони, які передбачені цією програмою. Ми обираємо порожню базу даних. Нас запитують її майбутню назву. Я пишу «Кінофільми». Створити. Він каже, що дана база даних уже існує, пропонує її замінити. Ну, це пробна версія була, тому я просто замінюю. Для мене це не проблема. У вас такої таблички не повинно вискочити. Тепер в центральній частині вікна у нас з'являється заготовка для майбутньої бази даних. Код. Цей стовпчик з'являється автоматично, у ньому буде автоматична нумерація. Єдине, що ми можемо зробити, це його перейменувати. Нам потрібно номер по порядку, хай буде просто заголовок номер. Enter. Далі. В другий стовпчик це у мене буде назва кінофільму. Це буде короткий текст. Про всі типи ми поговоримо трошки пізніше, але факт той, що зміст буде вибиратися наперед і його можна потім змінити, але не в цьому режимі. І так, короткий текст. Далі задаємо назву. Так, натиснули Enter, зафіксували. Якщо вам не видно, то можна потім розсунути, але я поки що заходжу, створюю всі стовпчики, а потім уже буду ними керувати. І так, наступне, там, здається, ну, допустимо, рік випуску. Для того, щоб вибрати рік випуску, можна, звичайно, обрати дату та час. Але в цьому полі, на жаль, доведеться вказувати і число, і місяць, і рік. Тому краще, якщо ви хочете лише рік вказувати, вибрати числове поле. І задаємо, наприклад, рік випуску. Так, далі, ну, нехай буде режисер. Це буде текст. Знову Enter. І давайте ще, там, допустимо, жанр. Це теж короткий текст.
Так, більше нам стовпчиків не потрібно. Ми будемо працювати із оцими. Але нагадую, це лише приклад. Ви подивитесь на сайті у завдання і побачите, які саме стовпчики, які в Access називаються поля, вам потрібно створити. Далі починаємо наповнювати. І так, назва кінофільму. Припустимо, «Аватар». Далі, рік випуску. Ну, припустимо, 2005. Режисер Джеймс Кемерон. Так, жанр, фантастика. І звернули одразу увагу. Виділився другий рядочок, номер проставиться автоматично, ви просто стаєте в потрібну комірку і продовжуєте писати, наповнюючи цю базу даних. Якщо якогось блока, наприклад, ось цього, вам не потрібно, він і не буде відображатися, тому що, бачите, комірка для видалення автоматично зникла. Він відображає тільки ті поля, які між існуючими у таблиці присутні, тоді їх можна видаляти. Кожен рядочок, який ви наповнюєте, він автоматично зберігається, але не забудьте в кінці натиснути відповідно на кнопку «Сохраніть», тому що база даних може зберегтися, а може і не зберегтися. І так, ви наповнюєте оцю табличку, яку створили, інформацію про 10 кінофільмів, які вам подобаються, і зберігаєте її як саме базу даних. Не забудьте про це. Формати PDF, знімки екрану і так далі, вони не актуальні, тому що мені потрібно буде потім перевірити, який тип поля і якою інформацією воно наповнене. Відправляєте для перевірки до вечора понеділка. І так, якщо якісь запитання є, ви звертаєтесь. Ні, то інформацію беремо в інтернеті, тобто бажано, щоб вона все-таки реалістичною була, а не ви фантастику замість режисерів придумували. І виконуєте цю роботу, максимальна оцінка за неї, оскільки робота дуже проста, 11 балів. Успіху вам і зустрінемось наступного разу. Так, тут, якщо запитає, теж написати кінофільми. Далі ОК, і все закрилося.